Взяла з собою Happy Birthday. Красивый графинчик для алкоголя.
Ти издеваешься над мною?
Все, давай, ні. А убирати це тепер хто буде? Чоловік каже, що це не він, каже любовник. Там що, набор маленької принцеси? Тут треба пікать буде.
А я вже готова. Де фотозона?
Готово? Один, два, три.
Я сконцентрована на тому, що вона розказує.
Я поняла.
Яка емоціональність.
Ну, типа руку.
Я більш технічна людина, то я мав всі творчі задумки Ані втілити і скласти в одну коробочку.
І так. Вчора була зйомка, я ще трошечки накручена. Їдемо обирати шарики для фотозони, які ми вирішили зробити їй саму. От, взяла з собою <laughs> Happy Birthday. Тому що вони мені понравились, вони фіолетовенькі. От, і, відповідно, будемо обирати. Скажи мені, пожалуйста,
Що тобі сказати?
які ми шарики йдемо вибирати? Їдемо.
Повітряні.
Яка кольорова гама буде?
Яка кохана захоче.
Так завжди. Потім вибирай просто.
Має бути золотий, ліловий і молочний.
Вот так вот. Погодка, конечно, сегодня отлично. Хорош хихикать.
У мене немає мікрофону.
Буде потом. Їдемо за кульками десь там.
Повітряними кульками. Золотими, молочними, ліловими.
Три кольори.
Ну, бачите, не сильно ярко золотий.
Бульйон.
Кажу, не сильно ярко золотий.
Ні, це як у вас на фотці він був.
А, як на фото.
Ні, ну він нормальний, а оце, можливо, оцей більш молочний взяти, а не
Замовлений.
Біліший.
біжевий, да, більш біліший такий.
Типу такого плану.
О, з котиками.
Може, да. А може взагалі, ну, типу, прямо аж отакий, щоб білим був. Оце прям такий, бо цей, да, як жовтий, прям він якийсь більше.
Звичайний білий, ну він же ж, ви розумієте, він надується, він стане світлішим.
Ну, да. Ну, цей точно красивий, цей 100%.
Чи може не да, все-таки розовий. Що ти скажеш?
Ну, він тут трошки не підходить <laughs> мені.
Да, і мені він вроді як не підходить. Або все-таки сюди щось інше.
Давайте спробуємо пудру.
Давайте спробуємо пудровий. Може, я все-таки передумаю <laughs> з фіолетового.
Добрий день. Я отакий.
Розовенький. Думаю, світліший лучше буде. Не, світліший лучше, точно. Цей зараз він не улетів. Оп. Оцей мені прям вообще нравиться.
А якщо до нього темне щось?
Навпаки, там не чорний, типа.
Типа чорне. Не? Не буде свистіти?
Може, давайте ще такий спробуємо, він може підійти.
Типа третій темніший.
Ну.
А може, реально чорний. Типа золото, розове і чорне?
Угу.
Давайте ще так.
Класика.
Угу.
Мабуть, ми так і зробимо. Да, мені так нравиться більше. Або ставить вообще, типа, золотий з чорним. Мені хочеться краски якоїсь.
Два.
От з рожевим буде класно.
Хай три буде.
Три? І?
Да.
Ну все, получились не лілові.
Ну це оці основні.
Покажи, що ти тільки що дивився.
Руками не чіпати. <laughs> А бокс теж класний.
Оприділився?
Да.
Буде красота? Будеш чудить мені?
Огонь, ракета, бомба, петарда. Буду чудить тобі.
Ну клас, як завжди.
Ага.
Сижу в машині. Жду, поки вона нагріється. Мене визивають знову в торговий центр, предполагаю, подбор подарка буде від мами. Короче, поки машина гріється, я вам зараз покажу, які ж ми все-таки шарики вибрали. Ми вчора їх не змогли забрати. Будуть, коротше, три кольори. Зараз.
От, три кольори. Ліловий, золотой і чорний. Короче, я придумала фотозону, і мені кажеться, це буде прикольно. От. А ще ми заїхали в Аврору, конечно, щоб купити красивий графінчик для алкоголя. Ну, якось так. Добрий день, Тетяна Анатоліївна.
Добрий день.
Пожалуйста, це вам.
Як ти що, рішила так?
А що ми хочемо від мене?
Ми хочемо тобі купити сережки на день народження.
Подожди.
Не можна?
Ти ще не цей.
Ти издеваешься над мною?
Ага, все, давай, ні.
Добрий день.
Добре. Що ми тут робимо зараз?
Як... Ми хочемо тобі завтра, на завтрашній твій ювілей купити тобі сережки.
Отак от. Все мені тут уже щось приготовили, виходить.
Отак от.
Тут.
Ти попала.
Ой. Ну, фокусуємося.
Фокусируємося. Це ще не означає, що це будуть вони.
Це ще не факт, що вони. Ну, будемо зараз вибирати.
Ну, звісно. Да, будемо вибирати.
І що?
Ну, ці симпатично смотрятся. Давай. Локон страсти. А ну, повернись двома. А, за твоїми щоками нічого не видно, хіхікаєш.
Ага. Кажуть, що їх треба носити отак.
Угу.
Ангельські крила.
Може, ми ще знаєте,
Та-да-дам. Сюрприз, сюрприз. <laughs> Таке от чудили мені. Куча шариків. Куча тепер блісточок. Цвяточки. Подарочок. Я сейчас юзаю Ані свої контент-мейкери. А, короче, получается, мені подарили мої петлички. Називаються вони. Ну от. Щоб я снимала контент 25. А убирать оце тепер хто буде оце?
Радуйся, а то зразу про уборку.
<laughs> Клас!
А, бачиш, тут прикольно можна було так зробити,
Ти що? Ви зі скількох тут? З 5 утра?
Не уходили.
Боже. Що? Так, до мене приїхала ще одна доставка. Одну я не встигла засняти, але її покажу. Ой, боже. Якщо ви думаєте, що я не працюю, то ні, я працюю. Зараз забираю ще одну доставочку.
Доброго дня.
Ой, доброго дня.
Будь ласка.
Так, дякую.
Гарного дня.
Короче, що-то замотане. <laughs> Походу буду я отдельно снимать.
Так, доставка номер раз. Що? Опс. Оп. Квіточки. І тут у нас: "Вітаємо тебе з днем народження. Нехай цей рік буде для тебе проривним та у здійсненні твоїх мрій. Аня, Даша і Спарта". Дякую. І next. Куди його убрати? Зимою таке собі, звісно, робити. Я такого. Ух, красота. Я. Боже мій. Улітала. Що тут? "З твоїм днем, моя кохана. Я тебе дуже люблю". Хто це? <laughs> Це хто? У мене є просто декілька предположень. Хто це? Чоловік каже, що це не він.
Анатолій нема Олександр.
Каже, любовник. Надіюсь, воно не поїде. Боже, воно важке. Як його витягувати? Ой. Мама, помоги. О, о.
Дитину, блядь.
Оба! Моя прелесть, как это говорится.
Боже, скільки воно
Не важно.
30.
Шух.
Вроді купив за 10, блядь.
Шух.
А він же ж таке, там такі, типа, ну, то він, наверное, і понімав.
Мам, если що, відео записується. <laughs> Чесно говориш чогось. Це так.
Наверное,
Айфон в мире. <laughs> Ненька стуцька.
Лео. О, іди сюди. Ну, подивись, так.
Тут ось. Раз. Сюди в кадр. <laughs> Лія, от тут зараз телефон. Мам, ну забери його. Це мені збиває. Розчосочки. Лео, надо тобі розчосочки. Что это такое? Там що, набор маленької принцеси 25 рочків.
Да. Мгм. Ну, це секси халатик там вообще.
І так. І так. Значить, для юної принцеси <laughs> 25-летней.
Да. Ну, це класний крем.
Це кремчик у нас, значит.
Угу.
Пахне?
Не знаю.
Ладно, будем потом нюхать.
Без поняття.
<laughs> Вже этот. Мені якраз Dyson подарили, тепер нова розчосочка.
О,
Якраз для Дайсона. І тут у нас какая-то піжамка. Це піжамка?
це халатик.
Халатик?
Угу.
О, це для Владика?
Це для тебе, не для Влада.
<laughs> Чи для мене? Я не можу понять. Пеньюарчик, красота. Якраз уже пора. Уже 25, это ж все-таки.
Все. Отлично.
Ну, пакет лучше всего вообще просто.
Я думала, що я, чесно, це не від мене залежить.
Опоздун. Дякую.
Ну, может, 15, потому что побегал.
Это мне?
Ну, это не все, типа, типа, через 20.
Що таке? Ну, прости, чесно. Опоздавший штрафну надо. Черговий букетик з доставочкою. Ще не знаю, правда, від кого. День якийсь там уже. Я в халатику, який мені подарили. От, квіточки на місці, все на місці. До мене приїхали неочікувано мої кумов'я. От, із крьосниці. От, зробили мені сюрприз сьогодні з самого ранку. От, ми збираємося і будемо святкувати сьогодні з родичами.
Ну, не може ж бути і Spotify, і YouTube, це все одна площадка, правильно? Це ж по-разному якось.
І що, ти вмієш крутити?
А я мала.
А Владик вміє.
Вона цвіти там розставила, Аньки.
Перший долар свій так заробив. От номер раз, номер два. <laughs> Зачем вам надо кумов'я? Щоб вони пахали. <laughs> Малеті теж.
Как чисто з Кривого Рога сделать рулетик.
Так і надо. Ти готов?
Нет, блин, я. У мене капюшон на перекос.
Тут у нас качечка.
З лавашиками. Дивіться, які у нас лавашики.
Лавашик.
Гусить.
Дуже довольний жизнью. Кум.
Що воно так швидко закрилося?
В тесноте да не в обиде.
Сьомий, сьомий. А ти ключі взяла?
Ты нажал? Да.
Ти ключі взяла?
Да.
Ну все.
Ти ключі взяла?
Да.
Давно вже тут не був.
Я тебе. Я, конечно, извиняюсь за мой французский.
А можно повторить, мам?
Какие люди
Тут надо пикать буде.
маленькие. Я ж не в ожидании.
Я сам в шороке.
Я, короче, как это вы решились, да?
Хоть хтось не ожидав. Починаємо вже тут.
Ничего себе.
Тортик.
Не робили нам.
Ну давай мы.
Чоловік робить фотозону.
Взяла.
А ну, покажи, як дується шарик.
Ротиком так береш?
Ротиком? Ага. Пуньк. Як вам день рождения заняття оце називається?
Спасибо, Аня, что пригласила. Очень
Доченька, я очень рада, я вже готова.
Що?
Де фотозона?
Ну, підожди.
А де їда?
Їда вся воно, на мені що було?
А чого не на столі?
Картошка. Ой, вот именно. Він потрапляє всередину і всередину.
А як їм пропонують?
Не
Любима, я тебе поздравляю з днем народження, бажаю тобі щастя, здоров'я.
Поздравляю с днем рождения! Кажи, кажи. Держи, говори. Воно втягнулося хорошо. Наверное, реально надо руку.